І затвор також дуже сильно схожий на M R два два три, просто більш збільшений в розмірах. Також маємо цей запобіжник додатковий. Е, лічина дуже схожа. Лічина, до речі, не підпружинена. На M R два два три вона е, постійно була в такому положенні, а тут вона, бачите, ходить. А ось для порівняння в нас нам в руки потрапив затвор від U R десять нашого е, вітчизняного виробництва. Можемо зрівняти їх по розміру і по, по будові, по конструкції. Звичайно, в R десять там D I-система, тому в саме нашої Z, нашої Z десять, Z десять вона називається, цивільна версія Z десять, а військова U R десять, U R десять, U R десять.
зет десять, зет десять, да. ю ар десять. ю ар по-простому.
Бачимо, що затвор, ну, повна довжина затвору в M R триста вісім трошки більше, ну, мабуть, на мілім-, на міліметрів сім. І мені здається, що товщий, да? Товстіший.
Так.
Сильно товстіший. А, ну, звичайно, тому що буферна труба нас-, насправді більша. Тобто затвор в діаметрі більший, ніж в ар десять платформи. І по довжині трошки збільшений. А по вазі, от, до речі, мені здається, що вони... І цей легший навіть.
Легше.
Легший, легший, ніж у ар десять.
За рахунок того, що тут е, частини немає, тут труба суцільна.
Да, да. Тобто, можливо, що, можливо, що навіть віддача буде трошки м'якша, якщо можна сказати про... Якщо можна буде порівняти. І, до речі, немає частини, е, немає частини затвору знизу, це значить, що тут не буде працювати full auto, хоча він на цій гвинтівці і не потрібен.